Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Залужний Сирський – це не про кадрову реформу у ЗСУ, це про глибинну соціальну, політичну і тепер вже військову кризу, пише Костянтин Ільченко, радник Центру стратегічних досліджень, ветеран АТО ООС, екс-керівник ВЦА міста Золоте. Невже хтось серйозно вірить у те, що зі зміною командування почне щось змінюватися у позитивний бік на фронті? Зараз говорю не про високотехнологічні системи озброєння, тут ми повністю залежимо від Заходу і в першу чергу від США. Дадуть гарно, не дадуть печаль. Маю на увазі інше, народ масово біжить з країни, бо не хоче жити там, де його вважають за шматок м'яса, там, де йому не дозволяють заробити на життя, там, де якщо тебе вб'ють на фронті, то скоріш за все з півроку ніхто про це не дізнається, бо твоя зарплата потрібна якомусь покидьку у погонах. В суспільстві панує відчай і страх, слово «перемога», якщо і звучить, то якось вже не впевнено і приречено. Це якщо про соціальну складову. Внутрішня політика, як і зовнішня, формується на Банковій, і перша, і друга президентом Зеленським з його декількома менеджерами. Повністю провалені. На виході маємо економіку, що не здатна забезпечити військо тим необхідним, яке не потребує завозу із-за океану, мінами, снарядами, ракетами, мінометами, дронами, портативними ношами, пікапами і так далі. І це при тому, що все у нас для цього є. Оскільки в окопі боєць ще гостріше відчуває несправедливість і зраду, то не треба дивуватися деструктивним настроєм та відповідному рівню морального духу у підрозділах. Без турботи про людину зі зброєю, без довіри до командування ЗСУ і керівництва країни по-іншому і бути не може. Скажіть мені, будь ласка, з приходом Сирського ці проблеми вирішаться? Ні, у кращому випадку вони залишаться на тому рівні, на якому були при Залужному, читай текст вище. Чому? Та тому, що перший крок до перемоги починається не з перетряхування кадрів, а з наявності чіткої концепції розвитку держави під час війни, в якій перемога намертво пов'язана з економікою і підвищенням рівня життя населення. Тільки це може надихнути людей з палкими очами битися за батьківщину. В аргументації заміни Залужного на Сирського президент Зеленський заявив, що відтепер у нас з'явиться план війни на 2024 рік. Ви що б серйозно, вже середина лютого 24-го, а у вас нема плану війни на цей рік? І це каже президент воюючої країни. Україна от-от досягне дна, дно буде виглядати приблизно так. Всі, хто бажає, в тому числі і деякі сьогоднішні партнери, відкусять від неї все, що сподобається, залишивши українцям, ну може пару областей, наслідки будуть жахливі. Проста заміна одного генерала на іншого без масштабних і стратегічних рішень на державному рівні без повної зміни моделі державного управління не дасть позитивних результатів. Реалії такі: сьогоднішнє військово-політичне керівництво не здатне ані забезпечити ЗСУ у повному обсязі всім необхідним, ані надихнути народ, а оскільки зовнішня політика провалена так же, як і внутрішня, то тупе очікування від партнерів, томагавків – це як продовжувати політ у напрямку дна. Те, що зараз скажу, для багатьох буде виглядати холодним душем. Вибір у нас невеликий, або Банкова передає керівництво країною перехідному уряду, який буде складатися з українців, яким довіряє народ, або до зустрічі на дні.
Тільки не кажіть, що вони ніколи на це не підуть, бо в такому випадку на що тоді ви? Гончаренко в той же час пише: Верховним головнокомандувачем заявлено про необхідність змін в нашій військовій стратегії. Саме цим він пояснює зміну головнокомандувача. Залишимо осторонь щирість цього пояснення, але безумовно нам треба постійно робити висновки з нашого протистояння з агресором. І одним з головних висновків є асиметрія. Ми маємо протистояти Росії асиметрично. Насправді історія нашого неймовірного успіху – це Чорне море. Фактично, не маючи флоту, Україна суттєво послабила агресора в Чорному морі, прорвала блокаду та захистила своє морське узбережжя. Якщо б ми спробували зробити це симетрично, то нам треба було би будувати кораблі, вкладаючи в це мільярди доларів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.